Вереснева снага. Насип мені до кави сонця, красивий вересня, прошу. Сяду з горнятком край віконця, розвію смуток і журбу.
Додам душі краплину втіхи, нехай зрадіє і вона, їй дістається на горіхи, бо ранить глибоко війна.
Якщо зігріє душу кава і всипле сонце ще снаги, вона засяє знов яскраво, як це було ще до війни.